І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Злой Чебурек на E двадцять п'ять, карта Берлін. Ну що ж, до бою. Так, так, E двадцять п'ять це у нас піу-піу. Це у нас блоха, так, яка може швиденько приїхати, вкусити. Е, дуже покусати, до речі, швидко, тому що перезарядка як з бараба, е, як з кулемета, так. Ну і швидко може відскочити, від'їхати в ін-, в інший імбо позішн. Я думаю, на Берліні нам, ну, не варіант їхати десь, е, зразу ж проривати напрям, так скажемо, обережненько граємо. Ми вже бачили, навчилися ми по реплеям від підписників, як треба грати обережненько на перших хвилинах, а потім вже коли треба е, тащить, так, а ми ж знаємо зазвичай, що вже на перших хвилинах бою треба починати тащить, тому що буває, суперники починають дуже швидко та якісно зливатися <laughs> на перших хвилинах бою. Отже, е, вмикати треба вже скіліще, і якщо ти граєш, якщо ти маєш скіліще та ще й граєш на імбіще, то я думаю, що витягнеш без проблем. Так. Намагається, бачимо, наш герой пострілювати по ЄБРчику, який по центру там зайняв цю ложбінку, але це не дуже чудово у нього виходить, тому що, ну, все ж таки в ЄБР ще спробуй влучити, так? Там, бачимо, нагліють, хотіли нашу артилерію забрати, нагліє, там, бачимо, Е двадцять п'ять по А-лінії, там у нас проблеми по місту, у нас, у нас величезні проблеми, дивіться, нас зараз місто заберуть, і там за річкою теж заберуть. У нас шкоду, якщо зараз там винесуть, тоді і нашу артилерію під... прихлопушать. Ну, така зараз нашого героя дилема, що далі робити. Або об'єднатися та продавлювати Джей таке лінію, так, виходити на базу суперників, або е, все ж таки ставати в дефовський деф, ну, починати так дефити потихеньку. Ну, все ж таки ми там втрачаємо, бачимо, КВ три, в місці він там один залишався, напала на нашу шкоду і, а, і знешкоджує, так, Е двадцять п'ять, ззаді нього і КВ шістдесят п'ять їде. Ну там все, той, той фланг ми програли, центр ми, напевне, що також програли. Стаємо тепер в дефовський деф. Тут, до речі, є така от дуже чудова позішн, імбо позішн, ось вона, так, тут така алейка є, імбо кущиків, ще й можна загніздитися, поваляти дерева. І все, от користуйтеся, дуже корисна позиція. Неодноразово ми бачили, як з цієї імбо позішн Вихлопушували всіх, хто випучував очі, хотіли заїхати на базу. Тут лише що треба робити? Лише щоб не підсвітитися, так як у нас непомітність просто супер в Е двадцять п'ять, він такий, ну, низький силует у танчика. Тож я думаю, що на таких відстанях, як зараз їдуть суперники, то нам не проблема. Лише якщо ближче будуть під'їжджати, просто від'їхати ще п'ятнадцять метрів від кущика, і тоді вже нас ніхто не пересвітить. Починаємо жорстоко нахлопушувати на глюк, які повипучували очі. За нашу артилерію теж помстимося зараз, напевно. Там є двадцять п'ять. двадцять п'ятий і ка ве вони теж, напевне, будуть виїжджати. Ну, постріляли, постріляли, один тяж знітився на оні, думає, зараз броніщем своїм продавлю, але, ну, продавлює потихеньку, ну, і ми його пробиваємо потихеньку. Бачимо, під калібра грає, отже, грає по фану. Це в нас під калібри, це в нас поліпшені все ж таки снаряди, так? Скільки ми там пробили? Ну, сто дев'яносто чотири, нормально. На сьомому рівні нам вистачить, я думаю. Але їх надо буде, треба буде багато е, повистрілювати, і вже там, напевно, що і в мінус е, потрапиш по сріблу. Але по фану два вісім по бою, є двадцять п'ять, у нас буде дуельна дуель, критуємо його, його б зараз на гуслю зупинити, все, на гуслі, і не спускати з гуслі. Ось така у нас дуельна дуель на скіліщі, так, у нашого героя більше просто скіліща. Розклапушимо, він звідти вже не виїде, по-моєму, він вже не зможе виїхати. Е, з, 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 ну, стоїть на гуслі. І ка ве, якби з ним поїхав, то вони, в принципі, продавили, якби об'єднали. А він поїхав на захоплення став. Це його була теж помилка. І вже в нас дві тисячі настріляно. Це у нас з альфіщою сто п'ятдесят, якщо я не помиляю. А, сто тридцять п'ять альфіща у нас. Вже, ну, ще не пройшло у нас п'яти хвилин бою, вже настріляно дві тисячі. На десятках е, так стільки не настрілюють за п'ятнадцять хвилин бою. Що в нас далі по бою? У нас далі по бою, ну там тримають поки що джей таки лінію, щоб вже не зайшли нам в тили, а ми, а оці випучують і випучують очі. І коли невірний варіант зробив, йому треба було під'їхати, підсвітити. Він там начебто зашкірився, але тут є простріли, ми його перехлопушуємо без проблем. Опа, а це блиндом кинув, це не підсвітився. Тут я не помітив, щоб лампочка спрацювала. Це кинув блиндом, він зрозумів, ну, видно, має трішки скіліща. Е- і він зрозумів, звідки йде сама небезпека. <laughs> Це, напевно, те, що ми його спочатку, як він виїжджав, почали нахлопушувати, і він е, вже трішки знітився. Дивіться, дивіться, що він виробляє. Намагається, намагається влучити. Ну, у нього, правда, там такі альфіщі чотириста, що він може нас з одного пострілу і забрати. сім дванадцять по бою. Починає агресувати вже і ей ем ікс.
ЛТшка, його знешкоджують. Чудово. Чудово, що він не під'їхав, не підсвітив, бо тут була б проблема вже. І КВ так і далі стоїть там за трупиком, але там є простріл під низом, під трупиком, по-моєму, так? Наш герой, бачимо, нервується. Ну, звичайно, хто б не нервувався. Перевага суперників величезна. Зараз головне, поки що хай там тримаються наші братіші поки лінії. А, а вони ще й пострілюють непогано, ще й наші розвіддані йдуть. Чудово. Починають уже маневрувати суперники. Зрозуміло, що тут пройти неможливо буде їм. Так. Іс два Е теж він, ну, він хитруна вмикнув. Він розуміє, якщо він вийде, то буде прихлопушений. І тут їде бортом ВК, і ми в нього влучаємо, влучаємо. Чудово. Ще й з критом. Тут би Єбріка цього забрати. Ну, Єбрік давно там живе, його дуже важко забрати. Так, що, що робити? От наш герой, бачимо, знітився. Що робити? Підхлопушити Єбріка? Ох, якби влучив, було б чудово. Він би його і забрав. А ну, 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 підлови, підлови. Так, хвилювання. Не нервуватися, бачимо, хвилюється наш герой. Чудово, є. Три вороги знищено. Три тисячі вже майже настріляно. Залишаємося двоє проти п'ять, проти чотирьох уже. <laughs> Чотири вороги знищено. Поїхали, поїхали, поїхали. Треба вже агресивно вмикати, мені здається. Один проти чотирьох. У нас на Берліні завжди епічні епіки, я вам скажу. До останньої хвилини бої. Просто суперові. Так, тут на гуслю поставив, давай, давай. Він просто кинув, він, він кинув фугаса, чи що, бачили, полетів так <laughs> високо. Зашкірився, теж знітився. Так, і хто там у них залишився? Хелкер. Хелкер. Ось. У нього багато ще хп. Знітився, але... Ну, вони тепер намагаються якось перехитрувати. Я не знаю, як зараз артилерія. Артилерія просто блиндами зараз накидує по цим кущикам суперників. Зараз хто помилиться, той і програв. Той шотний на один постріл, так, ВК. Цей в нас на три постріли. Ще яка альфіще у нас пройде. Ось він приїжджає. Чудово вліпив. П'ять ворогів. А цей поїхав, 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 осмілішав. Ну ми тут вже без прикриття, без імбокущика. Дуель на дуель, бо приїхала ФВХ артилерія. Ну, вона що, об'єдналися все ж таки. Не підсвітився. Все ж таки це дерево нас врятувало, що було завалене попереду. Чудово. Ну і тепер артилерія обережно від, від, відскочити від артилерії, від чемоданів. І вперед. Все, вже бачимо, не так нервується. Ну як, хвилювання то воно є, тому що він розуміє, що артилерія може вліпити на фул хп, <laughs> так, у нас бронювання щити задоволені. Бачите?
Епічні. Епічні дуельні дуелі будуть. В кінцівці бою. Тут не рук, знову ж хвилювання. <laughs> Сюди. І тепер залишається лише Куміль. Це зрозуміло, звідки він десь з центру, по-моєму, стріляє. Або з центру, або там він аж за річкою стоїть. Закидає він так далеко чи ні? Сім ворогів знищено. Воще краса... красунчик пишуть, бачите? <laughs> Спостерігають теж, вболівають. Це дійсно круто було. Поїхали вперед. Всі тепер до взводу хочуть до нього. <laughs> Сім ворогів знешкодив, це круто. Зараз буде восьмий. Лише щоб, ну, от у нас п'ять, п'ять снарядів залишилось, так? Якщо ми зараз... <laughs> Так, ви розумієте, що може бути. Майстер тарана прокачаний чи ні? І щоб не підловила артилерія. Тут ще залежить від того, наскільки вправний артилерист. Майстерний, верніше. Ава. Де-де-де-де-де-де. Він тікає. Він тікає. Ну вже не втечеш. Тут швидкість шістдесят кілометрів за годину і шістдесят п'ять, так, десь може розігнатися. На прямих відтинках <laughs> шляху, так. Ух, тримаємо кулаки, не хочеться програвати такий бій. Як завжди, епічний епік у нас на Берліні на останніх секундах. Ну, як на останніх секундах. Останні оце такі дуельні дуелі. Тікає, він тікає, він знітився. Прилякав. Звертається? Ні, він просто тікає. Якщо він там буде внизу в ложбінці, то він нам нічого, в принципі, не зробить. Хоча це не точно, обережно тепер. <laughs> О, тут не розбитися. Оце пролетів. І майстер тарану ще можна вмикнути. Ва. Рикошет був чи що? Останнім, останнім снарядом. <laughs> Ай, красунчик. А це було класно. <laughs> Це було круто. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.